Партизани розвідали чергову базу постачання Чорноморської флотилії РФ в Криму.
Американцы даже поднимали в воздух два бомбардировщика B-52H «Стратофортресс», которые направлялись в район Северного Ледовитого океана вблизи Аляски.
На цій базі знаходяться склади з продовольством, які постачають військові частини на півострові, а також підрозділи угрупування рашистських військ Дніпро. Раніше партизани розвідали тренувальну базу Чорноморської флотилії Росії у тимчасово окупованому Севастополі. Також повідомляється, що на Донеччині вони виявили замаскований командний пункт РФ, який був знищений після відповідного ракетно-артилерійського удару.
Отже, за ці вихідні в Тверській області після атаки на ще один ракетний арсенал перекрили федеральну трасу М9 «Балтія», оголосили евакуацію з певного регіону довкола цієї бази. Ну і вихідними Сили оборони України вразили два військових артилерійських збройних склади Російської Федерації, де знаходилися тисячі тонн боєприпасів, в тому числі і з Північної Кореї. В сумі за останні кілька днів три величезних склади. Як це відобразиться на потенціалах російської армії? Тому що вже багато хто заявляє, що в певній мірі їх і наступ, і атаки на нашу державу сповільняться і зменшаться.
Ну, на превеликий жаль, цього не скажеш по Покровському напрямку, зокрема по південному флангу Покровського виступу, де ворог там продовжує намагатися наступати, і там, на превеликий жаль, у нього є перспективи стосовно ліквідації Невельської кишені, так званої. Ну, але ваше питання було про боєприпаси, це були стратегічні склади. 23-й арсенал ГРАУ у Тверській області, який був уражений у ніч на суботу. 107-й арсенал ГРАУ у, знову ж таки, Тверській області, який був уражений у ніч на 18 серпня. 719-та база, артилерійська база під Тихорецьком Краснодарського краю, яка була разом з 23-м арсеналом уражена так само у ніч на суботу. Знаки це може вдатися не зразу, не відразу, тобто не завтра, не післязавтра, але один тиждень, 2 тижні, 3 тижні приблизно це має датися знаки, оскільки це стратегічні арсенали вважалися, особливо 23-й та 107-й. І були, значить, є інформація про те, що з цих арсеналів забезпечувалися війська, російські війська, які зараз оперують на півночі Харківської області, у Курській області. Тобто з цих арсеналів забезпечувалося постачання боєприпасів безпосередньо на фронт. Одна справа, коли ми знищимо те, що знаходиться у найближчому тилу, тобто польові склади, а друга справа, коли ми знищимо те, що звідки забезпечуються вже польові склади. Тобто це більш таке значуще, це більш фундаментальне, більш розтяжне в часі, значить, акція, яка має датися взнаки.
І маємо сподіватися на те, що це цим не обмежиться, тобто будуть і подальші удари по арсеналах, а їх достатньо. Бо нараховано 7 разом з 23-м арсеналом і 107-м у зоні досяжності українських БПЛА на відстані від 115 до майже 700 кілометрів від кордонів з Україною. Найближчий арсенал – це Брянська область, це якраз 115 кілометрів. І очікуємо на те, що ці удари будуть продовжуватися.
Ну так, ці арсенали палатимуть, і це суттєво повинно спростити життя на передовій. Я так собі уявляю, поживемо, побачимо, як буде насправді. Стосовно наших потужностей, цей тиждень має усі шанси стати, ну, скажімо, вирішальним в певному сенсі, адже ми чекаємо на Генасамблеї, можливо, це буде оголошено Організацією Об'єднаних Націй, дозвіл на надання нам бити вглиб Російської Федерації далекобійним озброєнням наших партнерів. І кілька видань, зокрема британська газета «Таймс», пише, що є варіант, що ми офіційно такий дозвіл у відкриту не почуємо. А це буде, скажімо, надано в певному прихованому форматі. Такий дозвіл, і безпосередньо по результатам на полі бою ми бачимо, що ось ми вже щось там застосовуємо, бо починає щось вибухати за можливим радіусом досягнення наших безпілотників. Чи ймовірний такий варіант розвитку подій і що було б краще для нас? Офіційний дозвіл на відкритій платформі, аби агресор також розумів свої ризики? Чи прихована історія, коли ми атакуємо втиху і дізнаємося із телеграм-каналів пропагандистів про те, що щось кудись прилетіло?
Ну, як на мене, я можу своє враження назвати, сказати, як на мене, то все одно. Головний результат, аби цей дозвіл був. А як він буде наданий, чи то в прихованому сенсі, чи то з праски, як кажуть, про це заявлять, це абсолютно байдуже. Головне те, що такий дозвіл, що він зрештою був, і що головне після цього ще були ракети. Бо якщо буде дозвіл без ракет, то, як кажуть, від цього великого сенсу теж не буде.
Ну так, тому що кілька країн Європи начебто такий дозвіл дали, але ж не надали ту зброю, яку можна вважати далекобійною, тому це виглядає дійсно в певному сенсі парадоксально. А ще один вид зброї, який на сьогодні буде надано нам, це, ну не прямо сьогодні, з часом, на сьогодні ми маємо рішення про це. Україна незабаром зможе використати списані австралійські бойові танки «Абрамс» у війні проти Росії. Уряд Австралії, перепрошую, разом із адміністрацією президента США Джо Байдена працює над планом відправлення в Україну танків «Абрамс» М1А1 американського виробництва. Вони відреставровані, в бойових діях участі не брали, але на складах, умовно кажучи, постояли. Наскільки на сьогоднішній день із засиллям дронів у небі такого роду техніка актуальна для нашої війни, на вашу думку?
Ну, танки не будуть зайвими. Так чи інакше, 59 одиниць – це майже два танкових батальйони. Тобто вони зайвими не будуть, хоча треба розуміти, що великого впливу на загальний хід війни вони не зможуть мати. Це, якщо вони матимуть вплив, то на певній ділянці фронту, де вони там колись, можливо, вступять у бій, оскільки зараз є лише розмови, немає рішення, і на це треба зважати. Коли буде рішення, тоді це буде зрозуміло. Зараз поки що ми маємо розмову. Але ви правильно звертаєте увагу на те, що із великою кількістю дронів зараз потроху значення важкої бойової броньованої техніки воно зменшується. Оскільки дрони можуть самостійно атакувати таку техніку і наводити вогонь артилерії на ці танки та скупчення ББМ, бойових броньованих машин. Тому, безумовно, зараз не дарма і росіяни наварюють ці мангали, значить, на свої танки, перетворюють їх на танки сараї, наварюючи листи і перетворюючи, ну, на цю машину дуже схожу на те, що було в Першу світову війну. Тому зараз дрони міняють обличчя полю бою, і танк, його значення зменшується, але не щезає. Знову ж таки, хочу повторити, тому ця допомога зайва абсолютно не буде.
А що ж тоді, якщо не танки, чим замінити подібну техніку на полі бою? МРАПи? Вони ж значно швидші, хоч і менш ефективніші за танки.
Ну, це, знаєте, коли закінчиться ця війна і буде узагальнено досвід цієї війни, і він вже зараз узагальнюється, до речі, дуже активно, в тому числі і нашими західними партнерами, які бачать, що відбувається у нас на фронтах, то, очевидно, будуть знайдені або нові засоби використання танків, або нові бойові броньовані машини для того, щоб зберігати життя піхоти. Тобто, яким чином далі використовувати техніку, яка була звичною там, і без якої ми не уявляли війну буквально там пару років тому, то відповідь на це буде знайдена згодом.
Або буде винайдений якийсь такий вже РЕБ, який буде класти всі частоти намертво, і тоді нічого навколо тих танків літати не зможе. Пане Денисе, я вам дякую за вашу експертизу. Військовий оглядач Денис Попович був з нами цієї миті.